Донь, привіт.
Привіт, тату. Ти що, на розпродаж віників потрапив?
О, уявляєш, на базарі не зміг обрати, який віник краще. От, взяв два. Одним будемо в кімнаті, іншим на кухні.
Вони ж майже однакові.
Та де вони однакові, ну? Трошки однакові.
Чай будеш?
Та.
Тоді діставай кружки. Це ж мамин улюблений сервіз. Уявляєш, як вона засмутиться, коли це побачить?
Ну, віник згодився. Ай!
Рік тому дружина Миколи втекла з коханцем, покинувши чоловіка разом з їхньою спільною донькою Лілею. Микола дуже боявся травмувати дівчинку правдою і тому придумав легенду, що її мати у довготривалому закордонному відрядженні. Але декілька місяців тому він зустрів іншу жінку. Чоловік переживав, чи сприйме донька його нові стосунки, адже вона дуже сумувала за матір'ю. Дізнавшись про бабусю, чоловік вирушив до неї за порадою.
Я постійно переживаю, що донька дізнається про свою мати, зрадницю та вертихвістку. Купив інший телефон з другою сім-картою. Тишком-нишком спілкуюсь з донькою від імені дружини. Подарунки їй надсилаю, ніби за кордону.
А я бачу, ти не одинокий. Яка ще жінка поруч з тобою?
Так, я півроку тому познайомився з чудовою жінкою. Аня її звати. Вона мені дуже подобається, але я приховую свої стосунки від доньки.
Катю, принеси мені тонку мотузку і миску з водою.
Аня хоче розписатися і жити разом. А я не знаю, як це пояснити доньці, як їх познайомити і чи складуться у нас стосунки. Може подивитись, бо я гадки не маю, як далі викручуватись. Я загруз в цій брехні.
Ось бабусю.
Візьми мотузку. Опусти її в воду. Тепер дістань. Поклади собі на долоню і зажми в кулак. А кінець мотузки мені дай.
Кінець.
Угу. Угу.
Ох, і закрутив ти все в своєму житті. Тобі треба на чистоту поговорити з донькою і розповісти їй правду.
Ви думаєте, варто розповісти? Але чи прийме мала Аню?
Кажу тобі, розкажи доньці правду, бо інакше буде пізно. Ти можеш назавжди втратити довіру доньки і кохання.
Повернувшись додому, Микола налаштувався відкрити доньці всю правду. Чоловіку було неймовірно складно зізнатися у тому, що він брехав їй цілий рік. Микола пам'ятав пораду бабусі та її засторогу про те, наскільки важливо це зробити, але чоловік не міг підібрати слів.
Да, папа?
Ми з твоєю мамою, напевно, не будемо вже жити разом.
Як це?
Сядь. Пройшло багато часу, і ми обоє змінились.
Ти так спокійно це кажеш? Тобі що, все одно?
Доню, ну люди розлучаються. Так буває.
Це ти винний усьому. Напевно, зрадив мамі, да? Ненавиджу тебе!
Лілю, доню! Доню, відчини! Доню! Доню! Привіт. Ні, я, я ще дома. А ти вже на місці? Сонечко, вибач, я сьогодні не зможу. Так, дещо трапилось, але поки нічого страшного. Ну, чого ти? Ну, ну, ти ще будеш на, на мене ображатися. Давай я тобі викличу таксі, ти поїдеш додому. Алло? Алло? Ч- Чуєш? Алло? Лілю. Ну це не те, що ти думаєш.
Микола очікував на таку реакцію доньки, але сподівався, що вона таки зможе його зрозуміти. Того вечора Миколі так і не вдалося відверто поговорити з донькою. З іншого боку, чоловік почувався винним перед Анною, тому наступного дня він вирішив зустрітися із нею, аби вибачитися.
Якби ти знала, як за тобою скучав.
Якщо чесно, я теж. Коль, а можна тебе дещо попросити?
Mm. Все, що завгодно, кажи.
А познайом мене зі своєю донькою.
Ань, ну, ну, це непросто. Ліля ще не знає, що, що ми з тобою, що її мати втекла. Треба почекати.
А може, ти просто до мене несерйозно ставишся? Може, тебе цілком влаштовують зустрічі пару разів на тиждень?
Ну ти що, ні.
Я хочу серйозних стосунків. Хочу за тебе заміж, хочу дітей.
Я теж згоден. Ну не зараз, бо ну, ну не на часі сама.
Ти маєш зробити вибір. Мені вже не дев'ятнадцять і тягнути немає куди. Але якщо, якщо ти не готовий, давай розійдемось. І не будемо робити один одному боляче. Я не хочу ховатися все життя. Подумай.
Ань!
Микола був у розпачі. Він розумів, що може втратити Анну, але боявся остаточно зіпсувати стосунки із донькою. Він не міг зробити вибір, тому вирішив знову поїхати до бабусі.
Я ж тобі радила розповісти доньці всю правду. Чому мене не послухав?
Каюсь, не зміг. Я ж за доньку боюсь і Аню не хочу втратити. Мені набридло жити одному. Я ж в господарстві як сліпе кошеня. От пішов на базар купляти віника, а не зміг визначитись, який краще. Ну і купив аж два віника. Ну, анекдот та й годі.
Погано це. Є така прикмета. Не можна в будинку підмітати двома віниками. Інакше в домі хазяйнуватимуть дві господарки, і рано чи пізно доведеться обирати між ними одну. Бачу, ти не розлюбив свою дружину. Але і Анна в твоєму серці так не годиться. Сьогодні ж винеси з хати другий віник та спали його зі словами: у мене одне щастя, його обираю, собою залишаю.
Ну, якщо треба, то звичайно, зроблю. А який віник виносити?
Сам виріши. Візьми нитку, намотуй і думай про те, що на душі.
А яку брати?
Візьми. Дай мені. Бачу, що найближчим часом ситуація в твоїй родині кардинально зміниться.
Та не люблю я зміни, від них стрес один. Я хочу жити так, як я живу. Хіба що Аню хочу повернути.
Тобі не варто вірити та довіряти людям, які ось-ось з'являться в твоєму житті. Інакше втратиш своє щастя. Зрозумів?
Зрозумів. Дякую вам. До побачення.
Микола нарешті наважився розповісти доньці всю правду про її матір. Але в першу чергу чоловік мав намір винести та спалити один з двох віників, як йому порадила бабуся, та Микола ніяк не міг обрати, який саме лишити.
Привіт, Коля.
Та,
У тебе таке обличчя, ніби я привид.
ну, тебе не було рік, я не знаю, як на тебе реагувати.
Коль, я вирішила повернутися. Так, я винна перед тобою і нашою донькою. Повір, я все усвідомила і зроблю все, щоб ти мені пробачив.
Ось так просто? Серйозно, так?
Я знаю, що ти сердишся і, і маєш право. Але я все ще тебе кохаю.
А як же твій коханець?
Я його покинула. Назавжди.
А, а хіба він не обіцяв тобі золоті гори?
В тому то й справа, що тільки обіцяв. Я зрозуміла, що ти єдиний надійний чоловік в моєму житті.
Слухай, це не смішно. І іди, звідки ти прийшла.
Тато! Мамочка, ти повернулася! Яка я щаслива!
Та ну їх ці відрядження. Більше не поїду. Будемо жити, як раніше. Я так скучила за тобою.
І я, мам, я всі твої подарунки зберігла. Я так чекала на тебе, кожне смс перечитувала по декілька разів. Пам'ятаєш, я тобі писала про свої майстер-класи, на які я ходила?
А, так.
Ходімо, я покажу тоді свої картини.
Добре, пішли.
Минув тиждень. Микола не зміг вигнати дружину, адже бачив, як радіє донька. Але він дуже сумував за Анною і нарешті наважився призначити їй зустріч.
Щось ти якийсь мовчазний. Тебе все добре?
Так, все добре.
А ти ж хотів зі мною поговорити, так?
Так, але
А ти вже не думав познайомити мене зі своєю донькою?
ви зустрінетесь, я обіцяю.
Коли?
Дуже скоро. Чесно. Я так сумував за тобою.
Микола так і не зміг сказати Анні правду про повернення дружини. А тим часом Євгенія робила все, аби налагодити стосунки. Микола давно не бачив свою доньку такою щасливою і задля неї усіляко підтримував ілюзію родини, хоча це йому давалося нелегко.
Все?
Все читала, все читала.
Точно? А пам'ятаєте, коли я була маленькою, тут завжди гуляла? На тій гойдалці каталася.
А як впала з неї, пам'ятаєш?
А як я тобі зеленкою ранки мазав?
Звичайно, пам'ятаю. Ходімо, зробимо фото. Давай.
А, доню, ну, може, не треба.
Ще як треба.
Давай.
Ой, клас. А мені потім скинеш?
Звичайно.
Любий, а давайте всі разом, як раніше, в боулінг з'їздимо. Ти ж ще любиш боулінг, доць.
Так. Супер, я тільки за.
Звичайно.
Наступного дня Анна надіслала Миколі несподіване смс про те, що між ними все скінчено, та перестала відповідати на його дзвінки. Вдома Анну Микола також не міг застати. Чоловік не розумів причини такої поведінки коханої.
Ваш виклик переадресовується.
Минуло декілька днів. Анна так і не виходила на зв'язок, і Микола почувався геть розгубленим. Тим часом вдома панувала майже сімейна ідилія.
Привіт. Є хто дома?
Євгенія поводилася як турботлива мама та любляча дружина. Вона все більше намагалася зблизитися із Миколою, і чоловіку було все важче протистояти її натиску.
Доню!
Лілька побігла до подружки, а я вирішила пригадати минуле. Запрошую.
Ух ти.
Сідай.
Дякую. Неочікувано.
Пам'ятаєш, ми любили раніше так проводити вечори?
Молоді були закохані.
Пам'ятаєш нашу першу квартиру? Малесенька однушка. Але нам ніколи не було там з тобою тісно. О, до речі, хотіла тобі розказати. А, уявляєш, мої знайомі продають квартиру в новобудові поруч з парком.
А де це?
В нашому районі. Площа більше ста, стеля три, підземний паркінг. Треба якнайскоріше продавати нашу, щоб купити ту.
Ну, я не знаю.
Я вже виставила оголошення про продаж нашої квартири. Мені навіть кілька людей подзвонили, що хочуть приїхати подивитися.
Женя, навіщо ти це зробила? Ну, треба подумати, порахувати. Ну, я не знаю.
Для нас стараюся.
Микола розумів, що остаточно заплутався. Його завжди захоплювала енергія та легкий норов колишньої дружини, але при тому він не міг забути люблячу, щиру та надійну Анну.
І за наше спільне майбутнє.
Микола вирішив знову спитати поради у бабусі.
Чому ти не послухав мене? Не виніс і не спалив другий віник.
Та я забувся серед цих всіх подій і справді опинився перед складним вибором жінок. Порадьте, будь ласка, чи варто мені боротися за Анну? Вона надійна, вона добра, але ховається від мене і на дзвінки не відповідає.
Тобі треба навчитися робити вибір. Не можна, щоб чоловік був таким нерішучим. Катю, принеси мені три засушені стеблини.
Так а може зберегти сім'ю і залишитись з дружиною?
Зрозумій, це ти сам повинен вирішити. У тебе є якась річ, яку в своїх руках тримала Анна?
Та з собою немає. А, хіба що брелок, от вона мені подарувала. Ось, будь ласка.
Не просто так Анна з тобою розсталася. Ваш розрив спланувала інша людина.
Ну як це? Так, а хто? Я взагалі не знаю, як мені бути.
Ти, перш за все, повинен викинути з хати другий віник, спалити його, сказавши потрібні слова. А потім візьми букет квітів, встроми туди ці травинки і подаруй жінці, яку найбільше любиш, і з якою хочеш залишитися. Хто ця жінка? Вибір за тобою. Якщо зробиш правильний вибір, то всю правду дізнаєшся.
А якщо я оберу не ту жінку?
Тоді прогавиш своє щастя.
Я зрозумів. Дякую вам.
Зачекайте! Ви забули.
Дякую. До побачення.
Бабусь, я піду проведу його, бо ще щось забуде. Микола одразу поїхав додому і провів обряд із віником, а потім купив букет і додав до нього заговорені стебла. Чоловік довго вагався, боявся зробити неправильний вибір, але зрештою пішов туди, куди кликало його серце.
Ань!
Ти? А що ти тут робиш?
Це тобі. Аню, а що сталося? Ти щезла. Я тебе хіба чимось образив?
До мене приходила твоя дружина.
Хто?
Твоя дружина втікачка. Сказала, що у вас щаслива сім'я, що у вас все добре, а я зайва, порожнє місце. І показала ваше фото з донькою, тому я вирішила вам не заважати.
Аню, це брехня. Ми живемо в одній хаті, як сусіди. А я точно вирішив, що хочу бути з тобою.
Я теж хочу бути з тобою. Але я хочу відкритих стосунків.
Я тебе розумію. Відтепер так і буде.
Микола був щасливий і знав, що нарешті він зробив правильний вибір. Він вирішив якнайшвидше поговорити із донькою та дружиною.
Ой, Маш, я тут більше просто не витримую. Поки цей телепень підпише дозвіл на продаж квартири, я тут збожеволію. <laughs> Ну, звичайно, погодився. Я зі Свєткою домовилась, вона свою квартиру показала. Цей недоумок вуха розвісив. Продам цю халупу і нарешті салон відкрию. Ну що, мала? Малу він не кине. Він її так любить, що на вулиці не залишиться. Якби Ярік мене не покинув, я б тут ніколи не з'явилася. А тепер мені треба якось викручуватись. Я тобі передзвоню.
Ну ти мразь.
Слухай, не заводься. Ця квартира така сама твоя, як і моя. Тим більше вам дістається дача. Це справедливо.
Йди звідси. І більше не повертайся. Я позбавлю тебе батьківських прав. Ти не побачиш не мене, не доньки. Геть!
Ненавиджу!
Ліля!
Стривожений Микола кинувся за донькою. Чоловік зрозумів, що Ліля все чула, і боявся, що вона може наробити біди.
Донь! Доню, ти все чула?
Так. Виходить, мама не була у відрядженні.
Вибач, що їй повірила. Вона лише себе любить. На нас їй начхати.
Донь, це ти мене вибач за те, що я брехав тобі. Але я більше так не хочу. Я маю тобі дещо розповісти. В мене є кохана жінка. Її звати Анна. Вона добра, вона щира. І таких, як вона, ну лише одиниці на всьому білому світі.
Познайомиш нас? Я серйозно. Я хочу її побачити. А ще більше хочу, щоб ти був щасливий.
Моє ти сонечко. Ти в мене найкраща.
Микола зробив правильний вибір. Обрати Анну був його ледь не перший рішучий вчинок у житті. Згодом Анна переїхала до квартири Миколи, і Ліля одразу знайшла з нею спільну мову. Бабуся нагадує, не можна в будинку підмітати двома віниками, інакше в домі хазяйнуватимуть дві господині. Рано чи пізно доведеться обирати між ними.